Мені дуже сподобалась зачіска цієї учасниці «Холостяка» на першій вечірці, тому я вирішила її повторити. А чи вийшло у мене, ви дізнаєтеся в кінці відео. Спочатку роблю проділ і відділяю два маленькі пасма, з яких потім зроблю красиві вісюлічки. Зав'язую їх маленькою резиночкою, щоб не заважало. Щоб скріпити все волосся, використовую пінку. Наношу її багато, щоб волосинки легко зачесалися і склеїлись. Далі за допомогою гребінця роблю ось цей модний зализаний хвіст. Зав'язую його тугою резинкою. Щоб волосинки не стирчали, запшикую їх лаком і приглажую руками. Далі переходжу до самого хвоста. Добре розчесую його і знову наношу дуже багато пінки. Роблю це для того, щоб зачіска вийшла дуже блискучою і чистою. Далі знову гарно прочесую і розділяю на два пасма, щоб зробити косичку жгут. Для цього пасма закручую в одну сторону, а перекручую в протилежну. Роблю так до кінця довжини волосся. Залишаю маленький хвостик і зав'язую силіконовою резиночкою. Погодьтеся, що вийшло дуже гарно. Далі я знову беру багато пінки і фіксую нею свою косичку. І лише після цього формую пучок. Закручую всю косичку, а збоку залишаю ось цей хвостик. Щоб пучок не розпався, фіксую його з усіх боків. А тепер знову, я вже не знаю, який раз за це відео, я беру багато пінки і фіксую ось цей хвостик збоку. Коли бачу, що стирчить гарно, запшикую лаком. І останнім кроком формую красиві вісюлічки. В принципі, можна було залишити все і так, але я не шукаю легких шляхів, тому роблю маленькі косички-джгутики. От би в житті все робилося так швидко, як на відео. Мрію про це далі і легким движенням руки роблю другу косичку. А готову зачіску запшикую лаком. Як на мене, то зачіска вийшла дуже схожою і ідеальною. А як думаєте ви, напишіть про це в коментарях. А на моїй сторінці ви знайдете ще більше ідей для зачісок, тому підписуйтесь. Зберігайте собі це відео, якщо захочете повторити цю зачіску на собі.